Ех, весна прийшла, так тепло на дворі, а у парку вже і першоцвіти проклюнулись.
Серйозно? Пішов як у тій казці збирати квіти?
Та ні, просто насолоджуватися, бо зривати їх не можна, вони занесені до червоної книги.
Значить, як у казці не вийде.
Не вийде, а випуск новин вийде. Давай.
Переходимо до новин.
Ти хочеш, сука, блядь.
Значить, як у казці не вийде.
Не вийде, а випуск новин вийде. Давай хочеш розповідати.
Переходимо до новин.
сьомого березня відбувся черговий обмін полоненими. Нам вдалося повернути додому сто тридцять наших людей, сто двадцять шість захисників та четверо захисниць.
Це воїни Зе Се У, нацгвардійці та прикордонники.
Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один з яких із Азовсталі.
дев'ятого березня у Павлограді вшанували пам'ять Тараса Шевченка.
Очільник міста Анатолій Вершина розповів про результати ділової поїздки до Ужгорода.
У Павлоградському, у Павлоградському, у Павлоградському ЦНАПі з'явилось додаткове оснащення – три ноутбуки від благодійної організації.
Пристрої оснащені ліцензійною операційною системою та усіма необхідними програмами.
Весна прийшла. Працівники ка пе «Затишне місто» готують квіти на висадку на території міста.
Це була лише невелика частина подій цього тижня.
І весь цей час ми з вами поряд.
Якщо ви бачите щось цікаве або у вас виникають питання, пишіть до нашої редакції. Разом ми спробуємо розібратись у важких питаннях.
А на цьому все. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па. Все, давай, по домам, короче. Если что, звони, борщ есть.
Да, хорошо, давай.
Давай, похаваем нормально. Давай, давай, счастливенько.
Я пампушки принесу.
Так нет, там не видно тебя <laughs> настолько. А ты пиздовал, сел на маршрутку, уехал.
Да, да.
Передаете за проезд. Да какой нахуй проезд?